Смартфон-браслет на руці. Як вам таке? Ці вчені або точно щось знають, або це люди з тривожним типом. Уявіть собі, людство планує через 20 років будувати споруди на місяці. Сьогодні поговоримо про гнучкі смартфони-браслети від Motorola. Перший у світі монітор з природнім освітленням. Який він? Швидкісний чіп з Wi-Fi для TWS-навушників від Qualcomm. Японські вчені можуть створити штучне сонце. Місяць планують забудувати. Що відомо? Двоколісний автомобіль SHANE. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Смартфон-браслет на руці. Як вам таке? Компанія Motorola представила Adaptive Display Watch. Це прототип телефона з гнучким екраном, який можна вішати на зап'ястя, наче годинник. І хоча цей концепт не новий, бо ще у 2016 році ця компанія вже демонструвала щось схоже. Проте глянути на такий гаджет досить цікаво. Цей телефон має 6,9-дюймовий Full HD+ POLED дисплей, який можна зігнути та формувати під різні потреби. Наприклад, як смарт-годинник. До того ж, Motorola вдосконалила в ньому спосіб фіксації, який виглядає як звичайний ремінець. І щоб ще комфортніше було його носити, у внутрішній частині пристрою є помаранчева м'яка обшивка. Також його зручно використовувати для відеодзвінків. Ну і, звісно ж, у розгорнутому стані, як звичайний телефон, теж можна використовувати. А працює Adaptive Display Watch на операційній системі Android. А як вам цей гнучкий смартфон? Як думаєте, матиме він попит на ринку? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде прочитати вашу думку. А тепер поговоримо про монітор, а саме перший монітор у світі з природнім освітленням Eazeye. Його головна перевага полягає в тому, що він не має значного навантаження на очі, та ще й енергоефективний, бо споживає всього 5 Вт електроенергії. Це п'яту частину потужності звичайного монітора. А належить ця розробка 17-річному хлопцю Луї Хуангу. Винахідник сховав всю електроніку в підставку, а верхній блок з екраном складається з двох частин, що розкриваються подібно до книги. Основну частину, на яку і дивиться користувач, вбудовані LCD-екран, кольорові фільтри, кілька листів розсіювача та напівпрозора світодіодна панель, що служить як резервне джерело світла. Задня відкидна частина виступає у ролі відбивача, яка по суті перенаправляє навколишнє світло на LCD-панель, завдяки чому користувач бачить яскраву картинку. Eazeye оснащений 24-дюймовим екраном з роздільною здатністю 1080p, частотою оновлення 75 Гц та можливістю відображання понад мільйон відтінків. Хоча цей монітор має й свої недоліки в плані яскравості, насиченості картинки та різним дрібним налаштуванням, цей монітор все ж таки поступається традиційним моделям. Qualcomm теж потішила новинками. Компанія представила швидкісні чіпи Snapdragon S7 першої генерації та S7 Pro першої генерації для TWS-наушників, колонок та інших безпровідних пристроїв.
Обидва аудіочіпи підтримують Bluetooth 5.4, але прошка ще оснащена Wi-Fi модулем, який забезпечує передачу даних зі швидкістю до 29 Мбіт на секунду. Представники Qualcomm стверджують, що це рішення дозволяє забезпечити стабільне з'єднання там, де Bluetooth може працювати на межі своїх можливостей. Що ж в них ще покращили? Чіпи мають у 6 разів більш потужне залізо, ніж попереднє покоління, а заявлений приріст продуктивності NPU досягає 100-кратної позначки. Нейронний співпроцесор дозволить навушникам адаптуватися до потреб користувача протягом дня або перемикати режим активного шумоподавлення залежно від оточення. Алгоритм ANC оновили до четвертого покоління. Для обробки сигналу в реальному часі їх процесори також мають кілька ядер DSP. Крім того, Pro-версія чіпа підтримує потокову передачу Lossless Audio та забезпечує багатоканальний просторовий звук під час геймінгу. Постійно йде мова про те, що ж буде з нашою планетою, коли щось станеться з сонцем. Ну, наче поки воно в безпеці. Але це ж зірка, а раптом щось. Так от, нещодавно японці заявили про те, що вони на порозі нового винаходу – створення штучного сонця. Японські вчені з Інституту квантових наук та технологій заявили, що їм вдалося сформувати плазму, яка є головною в реакціях ядерного синтезу. Вони створили технологічний комплекс у префектурі Ібаракі з термоядерним реактором JT-60SA. Для того, щоб ядерний синтез відбувся, необхідна умова – розігрівання плазми до 100 мільйонів градусів за Цельсієм. На сьогодні вчені можуть підтримувати температуру до 10 мільйонів. Але за 5 років вони планують отримати технологію, яка дозволить довести температуру до потрібного рівня. Такий штучний ядерний синтез стане наступним поколінням отримання енергії, який не буде мати викидів вуглекислого газу та радіоактивних відходів. Цікаво, чи не так? Нас дивиться багато людей, які знаються на фізиці. Ану, мерщій, пишіть в коментарях, що ж ви думаєте з цього приводу. Ці вчені або точно щось знають, або це люди з тривожним типом. Вони то планують сонце замінити, або планують цілі житлові квартали на місяці. Так-так, ви не помилилися, на тому самому місяці. НАСА працює над проектом спеціального 3D-місячного принтера для друку житлових модулів на основі суміші з місячного пилу. Це дозволить значно скоротити вартість місії з колонізації супутника за рахунок значного зменшення матеріалу, що транспортують із Землі. Розробка ведеться спільно з техаською будівельною компанією ICON, яка вже має великий досвід у 3D-друці будинків на Землі. Але, звичайно, такі технології не підходять для місяця і вимагають нових підходів. Забудову супутника Землі планують розпочати в 2040 році.
І вже зараз починають створювати площини з імітацією ґрунту місяця для випробування нових технологій. Уявіть собі, людство планує через 20 років будувати споруди на місяці. Ну це ж просто фантастика якась. Ну і новина під свято, яке відзначаємо вже завтра – День автомобіліста. Вітаємо всіх причетних та розказуємо про двоколісний інноваційний електроавтомобіль SHANE. Розробка належить винахіднику Шейну Чену, тому самому, який винайшов моноколесо та гіроскутер. Автомобіль SHANE має футуристичний дизайн. Автомобіль оснащений великими колесами, і основна фішка автівки – зміщення центру ваги щодо коліс протидія моменту, що крутить при русі й гальмуванні, щоб утримувати автомобіль в горизонтальному положенні, роблячи його таким же стійким, як і на чотирьох колесах. SHANE може вміщувати до 5 осіб, які потрапляють в авто через двері у передній частині авто, а позаду інші двері, які дають доступ до вантажного відсіку. Подивившись відео, як рухається це авто, мені в голову одразу прийшла така думка, що такий транспорт для найвитриваліших вестибулярних апаратів. Правда, не зовсім розумію, чим розробникам не догодили 4 колеса в звичайних автомобілях. Ну, але розробка виглядає цікаво. Ну і як вам сподобались новини за цей тиждень? Обов'язково тисніть на вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ще пишіть коментарі, завжди дуже цікаво почитати фідбек від вас. Ну а я вам кажу до нових зустрічей та до наступного тижня. Па-па!